Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Настя Зухвала.
Та Юра Коломієць.
айфон п'ятнадцять Pro перемога за шість тисяч доларів для росіян. Чому так дорого і ким зроблений?
Mm.
А головне питання, навіщо? <laughs> Навіщо це було зроблено? З яких це пір чехла з надписом «Спасибо діду за побєду» недостатньо?
Я так розумію, це для того, щоб росіяни нарешті могли сказати, що перемога їм дуже дорого дісталась.
Відома дизайнерська фірма «Кав'яр», яка славиться своїми екстравагантними оформленнями відомих смартфонів, презентувала преміальний айфон п'ятнадцять Pro Max.
Mm.
Перемога до дев'ятого травня у футлярі з міні-телевізором.
Господи, яка крінжатіна.
О.
Оу, відома дизайнерська фірма, яка славиться своїм мерчом для нацистів. Це так тренді.
Mm.
Slay!
<laughs> Да, тільки на відміну від Hugo Boss, вони не вигадують нічого нового, а тупо лупашать георгіївські ленточки на вже існуючі товари.
Ніколи не думав, що бути дурачком – це екстравагантно. Ну, екстравагантний спосіб сечовипускання за межі унітазу.
Mm.
Екстравагантно паркуватись на лінії трамвайних шляхів. Екстравагантно.
Mm.
Ого-го.
Чого я не здивована, що в цьому продукті є міні-телевізор? Чого не обійшлося без нього? Ну, це ж очевидно, що ти не можеш платити шість тисяч доларів, якщо під час цього Соловйов не каже тобі, що ти великий.
Угу. Ну і вони чудово знають, що всередині кожного росіянина, навіть всередині того, який має шість тисяч доларів, в нього там сидить малесенький жлобяра, якого треба хоч чимось зачепити, типа маленького телевізора чи встроєної зажигалки. <laughs> Що він, о, і ще оце, о, м.
І відкривачка ще є.
О, обязательно.
Mm.
І карти, щоб в карти можна було рубанутися. Корпус айфона зроблений з титану, причому авіаційного титану, прикрашений георгіївською стрічкою і п'ятикутною зіркою. І явно призначений для російського ринку, де дев'ятого травня святкують День перемоги. І з цього приводу зірками і забороненими в Україні георгіївськими стрічками прикрашають усе підряд, від машин до ковбаси. Я подобається, що явно призначений для російського ринку. Тобто, якщо раптом на сайт заходить іспанець і такий: фу, що це? Нормально? Спокійно, це не для тебе. Це не для тебе. Це для русських.
Да.
Угу.
Да, це, ну... <laughs> Що зроблено для російського ринку, видно одразу. Ну, як тільки ти бачиш людину, яка така, о, який несмак, ну.
Зразу знаєш, що це купуватимуть.
Це про російський, це про російський ринок.
Угу.
Ну, це ні, не так. Ми так зразу бачимо, що це не цільова аудиторія продукту.
Угу. Та-да, я взагалі, коли чую російський ринок, то уявляю чомусь собі блошиний ринок, і там продається купа непотребу, яка цінна переважно тільки для власників цього непотребу. Це наш ринок.
<laughs> Ну, ну да, ну да, огризок олівця, ну.
Угу.
<laughs> Обмотаний георгіївською стрічкою.
О, обязательно.
Це, це шість ка.
Тоді, да, тоді шість ка, звісно. <laughs> Мені взагалі подобається ця концепція, що георгіївська стрічка може щось прикрасити. Ну, ми пам'ятаємо, ну, типу, значення слова прикрасити.
Угу.
Прикрасити – це зробити краще, ніж було без цього. Ну, і того, ну, дивіться, георгіївська стрічка прикрасила собачий кавелик.
Мгм.
Розумію. Георгіївська стрічка прикрасила титановий конкурс? Не розумію.
Мгм.
Ну і взагалі, я пам'ятаю, що у Вермахті теж, ну там придумали прикрашати форму від Hugo Boss свастикою, але чогось цей тренд не дуже зацінили у світі.
Мгм.
Не пішло.
Дизайнерський трейд від Кав'яр. Він лупашить свастон на дорогий Max Pro п'ятнадцять з
М.
Кав'яр.
новеньким телевізором, з якого Геббельс розказує тобі. У-у-у.
М.
Кав'яр.
Кав'яр.
Ікра.
Та, та.
Поняв? Ну, бо тільки росіянин знає, що це символ дороговизни. Ну, типу, е, я не знаю, як буде англійською норкова шапка.
Угу. Ну, але росіяни точно зроблять айфон з нею.
<laughs> О, да.
<laughs>
Щоб ти міг...
Чехол з норки.
Угу.
Та, і ти поняв, ти щоб поговорити, маєш зняти шапку. І ти такий...
Навпаки. Навпаки, ну, типу, ти можеш говорити, не знімаючи шапку. Ти, значить, купуєш шапку, тут ще спеціально пристьожечка така, і ще, ще мохнатий чехол пристягуєш, і все, всі знають, ти багатий росіянин.
Та. Ну і взагалі мені здається, що, можливо, вони сприймають це якраз таки як знущання, бо прикрашають вони то американський айфон, а не отечественний йотафон.
<laughs>
<laughs> Бо я реально загуглив, які в них є телефони, і в них є виробник Йотафон. І я думаю, що це реально така прям назва, тому що він називається чого Йотафон? <laughs> Бо ти береш його в руки і ні на йоту не сумніваєшся, що це гівно. <laughs>
Я очікую, я очікую випуску Єдріт Мадрид фона.
Е,
О.
Який кошмар.
До речі, до речі, там було сказано, що, ну, я ж я помітив, що росіяни — це єдина цільова аудиторія, в яку реально хочеться поцілити.
Мгм.
Ну, Зараз Європа якраз виробляє сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, заточені на російську аудиторію. Це для них. Оце для них.
Дивися, парадокс в тому, що а, виробники ракет, вони, ну, не знали, що завжди всю історію свого існування їх найкращою цільовою аудиторією для їх виробів були росіяни.
Да.
Вони просто не розуміли цього.
До них, коли, коли маркетологи е, Рейд, Рейд Метал чи хто там приходили казати, так а хто наш фокус групи? Вони такі, ну, мабуть, е, всякі чуваки в тапках. Ні, ми помилялись!
<laughs>
Виявляється, це ж русські.
Тому що, да, важливо знати аудиторію, на яку ти працюєш.
Звісно.
Бо, ну, типу, шльопанці з пенки, припустим, але лапті.
Угу. І прикольно було б обмотувати ракету теж е, георгіївською лентою, щоб, е, щоб росіянин, коли побачить цю ракету, щоб в останню секунду він усміхнувся.
<laughs>
Такий преміум. Корпус девайса виконали з титану авіаційного класу, який символізує стійкість і незламний дух. Його доповнили натуральною італійською телячою шкірою червоного кольору.
Mm.
Також корпус прикрасили ювелірною емаллю в кольорах георгіївської стрічки та п'ятикутною зіркою.
Mm.
Біля блоку камер нанесли напис «За перемогу».
<laughs>
Бля, ну це ж серйозно, ну це, ну.
Реально.
Там немає нічого із, із, там немає нічого російського із е, матеріалів, які вони зробили.
Угу.
Італійське це, ну, щось там ще. Із-за санкцій розбився пасажирський рейс з Росії в Єгипет. Не можемо опізнати жертв, не хвилюйтесь, ми знайшли айфон із авіаційним титаном. Там є фотки цього дурачка, все хорошо.
Так. Да, це взагалі якась е, квінтесенція руського продукта. Ти береш щось чуже, обклеюєш чимось імпортним, додаєш слово «побєда», і це русський продукт. Все.
Дуже легко, ну, треба йти далі, знаєте, щоб просто росіянин масною рукою трогав, ну, типу, iPad, і все, і це вже русський продукт.
Угу.
Ну, я, да, я згодна. Ну, тут головне не забувати, що це імпортний редизайн з імпортних матеріалів імпортного продукту. І це все має певний символізм. Бо титановий корпус символізує незламність духу, а італійська теляча шкіра символізує, що вдалося замовити шкіру з Італії. Але, але найголовніше питання, що символізує, якщо ти купив собі айфон Побєда. Ну, мабуть, що ти жлоб і нацист, але дуже особливий.
Ти такий жлоб і нацист, який не соромиться свого жлобства і нацизму. Ти приходиш і кажеш, я хочу, я хочу наципозитив. Я хочу наципозитив, дайте мені наципозитив. Я хочу, щоб всі мене сприймали таким, як є, і щоб скрізь була Росія.
Мій, мій займенник, мій займенник нацист. Да. Я, я, я ідентифікую себе як жлобяра і бичара.
<laughs> Да, да, мій, мій, мій займенник вони, мій займенник вони, вони кончені.
І бичара.
Ну.
Да, і ще цікаво, що е, якщо ти купляєш цей айфон за п'ять тисяч доларів, от, і він за перемогу, чи є там якийсь відсоток від продажу, який йде на пенсії ветеранам? <laughs> Ну, чи це розраховано, щоб, може, самі ветерани собі купляли? Їх якраз лишилось десь дев'яносто дев'ять штук. І, е, можливо, ну, російське государство воно турбується про людей, воно збирає ветеранів і розрішає їм зробити по селфі хоча б на цей телефон наостанок.
Лучше, лучше з цим телефоном і, ну, і з депутатом.
Да.
Я думаю, я думаю, що, е, ці, я думаю, що навпаки, пенсії ветеранів якраз в них трохи забирають, щоб телефон можна було продавати.
Рекламна кампанія.
Але оформлення переможного айфону на цьому не закінчено. Його постачають у спеціальному інтерактивному кейсі з маленьким екраном, на якому транслюють військові відео, а Лев Лещенко виконує День Побєди. Коштує айфон від п'яти тисяч доларів. Зазвичай дизайнерська студія, дизайнерська студія випускає невеликі серії.
Тренерська студія.
<laughs>
У переможній дев'яносто дев'ять смартфонів.
Mm-hmm.
п'ять тисяч баксів! Ще ніколи бути дегенератом не коштувало так дорого.
Mm-hmm.
А хтось же буде купувати підробку цього дизайну, і досвідчений поціновувач одразу зрозуміє, що перед ним пальоний Деан.
Да-да. Що ти думав обмануть справжніх патріотів, а я бачив тебе там зірка не тим боком. Не проведеш.
Отклеюється.
Да.
Причому, причому, що підробка буде робитися з російських матеріалів, тобто там буде теляча шкіра російська, і це буде підробкою, бо в справжньому за побєду має бути італійська шкіра.
Угу. Да, це буде від бренду «Ікорка». <laughs> Ну, ікорочка.
І корочка, і корочка.
<laughs>
Фу, фу.
О, о, я ж дурно, вибачте.
Так. Ну,
Вже поп'ю води.
цей... Я взагалі б ще хотів, щоб вони прям пішли далі, щоб там навіть, знаєте, в прошивці телефона був День Побєди, щоб там на селфі, ну цьому, на шпалерах був е, Путін, на будильнику стояв саундтрек дев'ятої роти, а у свій, коротше, всіх соцмережах тебе був особистий ФСБшник, який кожного дня бажає тобі доброго ранку і нагадує не виходити на протести.
Клас, я хочу, ну, типу, я вже придумала, як буде називатися ось, типу, програмне забезпечення, ну, типу, яка iOS чи Android, і, а це буде ящик понбєди.
Угу, та-да.
<laughs>
<laughs>
Ящик понбєди, ти, якщо ти його відкриваєш, хо-хо!
Ніколи не знаєш, що всередині.
Ну, що все.
Репресії чи заслання у себе.
Ну, це, типа, це може бути навіть гірше, ніж сибірська язва. <laughs>
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
п'ять тисяч баксів за айфон в стилі георгіївської стрічки – це щось дуже дешево, бо висота ціни не відповідає глибині божевілля російської деменції. Я вважаю, що має бути п'ятдесят тисяч баксів мінімум за це все.
Та, але найприємніше при цьому це уявляти, що патріот купляє оцей айфон за шість тисяч доларів і потім, щоб ним користуватись, заходить в ві пі ен, вибирає, що він у Гваделупі, бо інакше, бо інакше не послухаєш пісню Лещенка. У нього там на Apple Music все, права.
Ну, а, а, а Гваделупа це ж хто? Це друзі Росії.
Да.
Гомін Out.